Вітаю, друзі! Сьогодні ми завершимо наше вивчення французької революції по книзі Елен Вайт Велика боротьба. У цьому розділі ми побачили, як придушення святого письма призвело до надзвичайного насильства, кульминація якого стало те, що відомо, як різанина святого Варфоломія, коли 70 тисяч протестантів по всій Франції були страчені за віру в Бога і Його слово. Біблія чітко говорить нам у посланні апостола Павла до Галатів, 6 розділ 7 вірш. Бог осміяний не буває, бо що людина посіє, те й пожне. Це святе письмо ожило, коли на тому самому місці в Парижі, де були спалені перші мученики протестантської віри, через 200 років були гілітьовані перші жертви французької революції. 200 років. Під час того, як революційне повстання Ісуса Христа було проголошено самозванцем, а його об'єднуючим закликом французьких невірних було розбити нещасно, що означає Христа. Поклоніння Богу було скасовано національними зборами. біблії забирали і публічно спалювали з презирством. Невдовзі країна повністю поринула відолопоклонство через поклоніння декадентській молодій жінці. Вони коронували богиню розуму. цю так звану богиню розуму з великою пишністю та церемонію ввели до національних зборів, де її відкрили та поставили праворуч від президента. Промовець узяв її за руку і проголосив. Смертні, перестаньте тремтіти перед безсилими грамотами Бога, якого створили ваші страхи. Відтепер, не визнавайте божественності, а розум Пропоную вам найблагородніший і найчистіший образ. Звідти богиню посадили на чудовий екіпаж і провели вулицями Парижу до собору Нотердам, дам де вона займе місце божества богиню розуму піднесли до головного вівтаря, і вона отримала поклоніння від усіх присутніх на цій блюзнірській події. на жаль, люди не знали, що дух свободи був в Біблії. Скрізь, де була прийнята Євангелія, уми людей пробуджувалися. Соціальної нерівності, економічних труднощів і політичного невдоволення, що призвели до революції, можна було б уникнути, якби Біблію не приховували так довго. Чиня Біблії мало б закріпити в розумах і серцях людей принципи справедливості, стриманості, істини, справедливості та доброзичливості. Які є наріжним каменем процвітання нації, писала Елен Вайт? Але без Біблії, яка б ними керувала, країна опинилася в стані жахливих потрясінь і панування терору, під час якого вулиці Парижу були залиті кров'ю. «Мир і щастя були вигнаті з дому та сердець людей, писала Елен Вайт. Ніхто не був у безпеці. Хто сьогодні переміг, той завтра був підозрюваним, засудженим. Насильство і хить мали безпричинну владу. В 1793 році національні збори Франції прийняли декрет про скасування християнської релігії та вилучення Біблії. І так само, як це передбачало пророцтво через три з половиною роки, ті самі національні збори ухвалили резолюцію, яка скасовує ці декрети, надаючи тепер терпимість до святого письма. Після того, як Франція розпочала війну проти двох свідків Божих Старого та Нового Завіту, Біблію шанували як ніколи раніше. У 1804 році було організовано британське та іноземне біблійне товариство. Після цього подібні біблійні організації було організовано по всій Європі. У 1816 році було засновано американське біблійне товариство. У 1804 році Біблія була доступна 50 мовами. Сьогодні повну Біблію перекладено приблизно 700 мовами, а Новий Завіт перекладено понад 1500 мов. І принаймні одну частину Біблії було перекладено 3312 мовами, що дало більшій частині світу доступ принаймні до частини Божого дорогоцінного Слова. знову і знову. шляхом придушення софізмів або насильства люди прагнули знищити Бога та Його слово. Але як це свідчить святе письмо? Трава в'яне, квітка в'яне, а слово нашого Бога стоїть навіки. Друзі, Боже слово сповнене його обіцянок, пророцтв, керівництва та надії міцне, як камінь. Ми можемо повністю покластися на нього. Те, що Бог каже, станеться, станеться, і він скоро прийде. Давайте ділитися цією хорошою новиною повсюдно, оскільки ми з нетерпінням чекаємо його повернення. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Отче, дякую за чудове слово Боже. Слово Боже, що тверде, як скеля. Воно знаходить безпосередньо строну залу небес, дане через натхнення пророків, щоб ми могли краще зрозуміти не лише пророцтво про майбутнє, але й настанови для щоденного життя сьогодні. Господи, допоможи нам твердо стояти на Твоєму слові. Дякую за слово Боже, святу Біблію. Дякую, що дозволив їй перекласти багатьма мовами. Тепер, Господи, допоможи нам не тільки ділитися цим Словом, але і жити цим Словом через силу Святого Духа. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь.